Покайтеся, бо Царство Небесне близько. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Преосвященний Владико, всечесні отці, дорогі браті і сестри, які об'єднані сьогодні з нами в молитві при помочі телебачення і радіо, дорогі в Христі брати і сестри. У сьогоднішню неділю, яка називається неділею після просвічення, після Йорданського богоявління, Христове Євангеліє показує нам початок привселюдної проповіді і місії Ісуса Христа. До свого хрещення в Йордані про воплоченого Бога, який був присутній між людьми, ніхто не знав. Саме в річці Йордані уперше всім тим людям, які чекали на прихід Спасителя, він був об'явлений. Після хрещення в Йордані Христос 40 днів перебув в молитві і пості на пустелі. І сьогодні Він виходить з проповіддю, звертаючись до свого народу. Але давайте приглянемося, де і в яких обставинах розпочалася учительська місія Ісуса Христа. Сьогоднішнє Євангеліє дуже чітко нам подає географію Святої Землі, зокрема її північної частини. Описує нам Галилею, північну частину тої землі, яка з одного боку є обмежена сирофінікійською культурою на півночі, на заході проходить морський шлях, який сполучає Месопотамію з Єгиптом. Шлях, через який проходять тисячі людей своїми клопотами, своїми товарами, своєю культурою, моделями поведінки. На півдні лежить Самарія, відвічний супротивник у релігійному житті ізраїльського народу. Як виглядає та земля, де почалася проповідь Ісуса Христа? Пророк Ісая описує двома словами: «Поганська Галилея».
Але дослівно це означає Галилея багатьох народів. Тому що саме на тому невеличкому клаптикові землі, в час, коли почав своє навчання, свою проповідь Христос, ми бачимо тогочасну глобалізацію суспільства, перемішання різних мов, різних культур, різних вірувань, різних релігій. Бо так багато народів змішалося в тому місці, яке носить назву Галилея. І саме в гущавину отого суспільного, економічного, громадського життя приходить Христос із своєю проповіддю. Зауважмо, Він не йде десь на самоту, не вибирає маленьку еліту, до якої починає голосити Боже Слово. Ні. Він начебто входить в саме серце тогочасного суспільства і містом, яке він обирає для того, щоб мешкати, проповідувати, є місто Капернаум, яке лежить на північно-західному узбережжі Галилейського моря. Тогочасний історик говорив, що Капернаум – це була де можна було все почути, все дізнатися, почути сотні різних мов, побачити багатьох людей з різних частин тогочасного світу. І там Христос починає свою проповідь. Але який зміст тої проповіді? Як хтось би хотів спитатися, а от властиво про що Христос говорив тим людям? Всю його науку, початку його привселюдної діяльності можна звести знову ж таки до одної фрази, яку читаємо у сьогоднішньому Євангелії. Покайтеся, бо наблизилося до вас Царство Небесне. А пророк Ісаїя ще нам пригадує іншу фразу, кажучи: народові, який сидів у тіні смертній, світло засяяло. Бо що означає покаятися? Означає виставити на світло Божої науки, Слова Божого, своє власне життя, свій спосіб поведінки, свої особисті життєві пріоритети. І не так порівнювати себе з іншими народами, але перш за все освітлити своє особисте життя світлом Божого Слова.
Вийти на світло, перейти із смерті, від тіні смерті до життя, яке у собі приносить Ісус Христос. Ось що означає слово «покаятися». Тобто прийдіть, увійдіть, прийміть те, що Христос приносить ось у своєму слові. Царство Небесне, яке є близько, це є ніхто інший, як сам Бог, Ісус Христос, який сам наблизився. Людині вже не треба було шукати далеко Бога на небесах. Він сам прийшов і перший розпочав розмову, діалог з нею. Він сам особисто почав просвіщати свій народ світлом Божого Євангелія, бо темрявою і смертю є ідолопоклонство, яке принесли на обітовану землю у ці народи з різними божками, які кружляли в тогочасному світі. А світлом є істина, правда про єдиного вічного Бога, який в постаті свого воплоченого Сина ось скеровує своє слово до людини. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Якщо ми сьогодні поглянемо у своє особисте життя, у наше серце, наш розум, побачимо, що ми сьогодні думаємо, як оцінюємо своє життя, які ми маємо особисті пріоритети, ми побачимо, що наша особа, наше серце є дуже подібне сьогодні до ось цієї поганської Галилеї. Скільки всього в нашому нутрі перемішалося, світла і темряви, скільки різнорідної інформації ми сьогодні отримуємо. Дехто каже, що навіть годі сьогодні все зрозуміти і перетравити. В такому перемішанні різних цінностей і вартостей, які пропонує нам сьогоднішня культура, ми дуже часто себе чуємо розгублені, ми не знаємо, як правильно діяти, ми боїмося завтрашнього дня, і дуже часто ми є подібні до народу, який потребує світла. Наше серце дуже часто занурюється у темряву ідолопоклонства, бо кожен дуже часто має свого особистого ідола. Чи то кар'єра, чи то гроші, чи особистий успіх. Сьогодні попробуйте бути неуспішною людиною. Та це ж вважається сьогодні негідним і багато іншого. І ось сьогодні Христос хоче увійти в ту мою особисту Галилею і стати по її центрі.
Тому що Бога потрібно поставити у центрі свого життя. Якщо я спитаю сьогодні себе і вас, що нам сьогодні означає слово «покаятися»? В першу чергу це означає поставте Бога як абсолютний пріоритет вашого життя. Якщо Бога поставити на першому місці, тоді все інше стає на своє місце. І тоді людина бачить світло, знає, як правильно їй поводитися, який шлях обрати. Починає справді нове, сповнене Божим світлом життя. Покаятися, бо наблизилося Царство Небесне. І думаю, в тих словах сьогодні відкривається велике завдання перед кожним віруючим християнином бути у гущавині подій суспільного життя того народу, тої країни, де ми сьогодні знаходимося. Кожен з нас сьогодні повинен відчути, що місцем, де має лунати свідчення нашої особистої віри, де ми, охрещені люди, маємо світитися Божим світлом, є серцевина життя нашого народу. Сьогодні цілий світ перетворюється на поганську Галилею, де дуже часто релігійне життя або релігійні цінності намагаються усунути з суспільного дискурсу. Такого типу процеси ми називаємо секуляризацією. І тоді світ попадає в нову темряву, попадає в нове безвихіддя. Збираються дипломати, політики, економісти з цілого світу і не знають, як вирішити військові, економічні, політичні кризи, в яких живе сучасне суспільство. Звідки світло прийде у цю глобальну вселенську Галилею? З осердя, з центру життя Христової Церкви, християн. Бо Христос сьогодні є між нами. Він сьогодні кличе людину винести на Боже світло все те, чим вона живе. Він кличе нас сьогодні вийти з темряви смерті і просвітитися словом Його істини. Сьогодні Він каже нам прийняти все те, що Він приніс. Бо те, що сьогодні проповідує, голосить Христос, Він не просто говорить словами, Він це чинить. Коли каже «блаженні», Він блаженними нас робить.
Коли говорить своє слово про життя, Він його нам дає. Коли каже про початок Царства Небесного між нами, ось новий спосіб спілкування і будування міжособистісних відносин сьогодні починається. Просімо Господа, щоби завітав у цей день із світлом своєї проповіді до нашої України. Нам так сьогодні його потрібно. Наша Україна сьогодні є подібна до цієї Галилеї, де перемішується все – думки, суспільні течії, моделі поведінки, цінності. Щоби саме у його світлі ми побачили світло. Тому що Він і сьогодні нам каже: хто йде за мною, той не блукає у темряві, але матиме світло життя. Амінь. Христос народився.